Завжди намагаюся відвідувати наші заклади, і не тільки медичні, але й освітні, щоб розуміти безпосередньо, що відбувається на місці, а не чути інформацію від підлеглих або вже від громадян. Що стосується даного закладу, це комунальне підприємство. Працює дуже багато років, дуже висококваліфіковані тут фахівці працюють, і персонал, і все в плані надання послуги на високому рівні. Але що мене засмутило, це те, що потребує наш заклад умов, провести необхідно певні роботи, оновити матеріально-технічну базу, тому що це питання стосується наших жінок, наших дітей. Цей центр займається безпосередньо жінками, які наразі не можуть завагітніти, які потребують медичної допомоги в цьому, в цьому плані. Тому це дуже важливий напрямок. Насправді, трохи здивована, що не стільки багато уваги йому було приділено. І на сьогодні ми приєднали цей заклад до нашого генетичного центру обласного, який дуже потужний, і там потужна також науково-технічна, медична і матеріальна база. І вже враховуючи цей такий замкнутий цикл, коли жінки будуть звертатися до генетичного центру, вони зможуть бути направлені до центру сім'ї та репродуктології і отримати фахову допомогу наших лікарів, які тут працюють. А наша задача як засновників безпосередньо винайти можливість для того, щоб профінансувати хоча б частково цей заклад, для того, щоб поліпшити матеріально-технічну базу, бо він дійсно є важливим і він дійсно потребує цієї матеріально-технічної допомоги, щоб наші пацієнти, які сюди приходять, вони отримували не тільки гарну кваліфіковану консультацію і діагностику, і огляд, і на протязі вагітності тут доглядалися, але й мали такі умови, які не гірші, ніж в приватних закладах.